Отношения. Оце і є двигаться в Духе Святом, иметь отношения. То есть я і Дух Святий. Все остальне вообще не, не, не має значення ніякого. Я і Дух Святий. Це кожен з нас должен так от именно собі сказати. Все. Сусіди, дом, там, короче, именно ценності, гроші, робота, сім'я. Сім'я даже не грає ролі, бо вона розпадеться без Бога. Без Бога сім'ї розпадаються, може, ви не знаєте? От. Коротаем мы ночи длинные, нелюбимые с нелюбимыми, є така пісня. Була. Зараз ми вже другу пісню співаємо. Господь є сила моя. От, оце саме головне. І оце, е, щоб кожен виніс з цієї аудиторії, щоб кожен виніс ідею, огоньок, оцю іскру, іскру, і сказав сам собі: я через все переступлю, но з Духом Святим я начну иметь отношения. То есть буду двигаться в Духе Святом. Чтоб там, нехай хоть, короче, землетрясение, нехай бомблять, нехай, короче, що угодно. Я буду з Духом Святым двигаться. Все. И жизнь начне меняться вокруг. Жизнь начне меняться. Но тут саме, саме главное, я оце буває просипаюсь, осознание того, що я не просто так на цій землі. Осознання цього, що мене Бог послав, що я відділив мене Бог, що це у кожного, хто движеться в Духі Святому, у кожного це осознання должно бути. Вот чему. На, пойдите и научите. Вот чему учиться надо. Не Библию читать, потому что фарисеи вообще наизусть знали и распяли Иисуса Христа. Не в чтении Библии заключается именно служение Богу и жить в Боге. А в самом Боге Библия пишется о Боге, а не Библия ценность, а сам Бог. И с ним нужно двигаться, и в нем надо жить. Щоб не Бог був у жизни, а жизнь была в Боге.